Представляємо вашій увазі будинок в Загвізді по вулиці Шухевича. Продається отакий будинок двохповерховий. Площа будинку десь 150 метрів квадратних. Земельна ділянка 12 сотих. Це така вітальна кімната тут повинна бути. Кухня. Тут повинен бути санвузол. Піднімаємося на другий поверх. Тут повинно бути три кімнати. Тут одна кімната, ніби друга. І тут на другому поверсі повинна бути третя кімната. Тут є вихід на балкон. Є вихід на балкон. І тут буде на другому поверсі ще туалет. Продається отакий будинок. Вся інформація по ньому буде в описі. До побачення.